Різдво Твоє, Христе Боже.
Христос рождається, дорогі брати і сестри. Прийміть щирі вітання з праздником Різдва Христового. Всі його чекаємо, свято радісне, але святкуємо в дуже сумні дні, хоч ці сумні дні не мають права нам цього свята і заборонити, і якось його применшити, тому що його значення дуже велике. Бог прийшов на світ, народився скромно на сіні, був незадовго переслідуваний Пилатом, військом, так само, як ми тепер терпимо військові дії ворожого нам народу. Але думаю, що Господь Бог дає нам сили, ми витримаємо і підійдемо до завершення цієї лютої війни, яка провадиться в нашому народі. Хай народжене дитя Ісус стане радістю для всіх нас, особливо для наших Збройних сил, воїнів і воячок, добровольців і доброволик, наших вірних, нашого народу, щоб надія наша, віра і любов насамперед до Бога в нас не зменшувалася, збільшувалася, і хай це Різдво Христове огорне радістю кожне людське серце. Всіх хай Бог благословить, ми радіємо, дякуємо, що ми дочекалися цього свята, і думаю, що на другий рік вже буде воно для нас кращим, не таким з переживанням війни, як цього року. Христос рождається, славімо Його!
Предвічний Бог.